Як Маліновський дебютував за Марсель? Чому новини про Мудрика та Циганкова страшно втомлюють? Чому Фелікс – це хороший трансфер для Челсі? І чи був Гарет Бейл справді геніальним гравцем? Мене звати Андрій Сеньків, ви на ютуб-каналі Гуд ібенінг, де я розказую традиційно, звично, як завжди, про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед стартом зауважу, що я повернувся з Сидорова, повернувся зі Львова. Тепер я в своїй київській оболонській квартирці, квіточки, прекрасна штора. Приємного перегляду і обов'язково поставте перед стартом лайк цьому відео, якщо ви поважаєте та любите те, що я роблю. І обов'язково дивіться відео до самого кінця, там я вам розкажу про те, чому дебют Маліновського за Марсель видався не надто яскравим. Поїхали. Починаємо рівно з двох новин. Новина номер перша. Шахтар послабив свої позиції у перемовинах з Арсеналом щодо Мудрика. Трансфер став ближчим до здійснення, повідомляє Daily Express. Новина друга. Циганков залишить «Динамо» до кінця січня. Можлива сума трансферу десять мільйонів євро та тридцять відсотків від наступного продажу, повідомляє Ігор Бурбас. Чому я не збираюся всерйоз обговорювати кожну з цих новин? Чому я не збираюся прогнозувати, як Циганков гратиме в Порту чи в Андерлехті? Чому я не збираюся очікувати Михайла Мудрика в Арсеналі вже в матчі з Тоттенхемом у неділю, як це робить канал Футбол два нуль, продовження каналу Футбол, але в Ютубі. Тому що я не вірю ні Daily Express, ні Бурбасу. Ці два джерела не викликають в мене авторитету, не викликають в мене якоїсь надійності. Давайте спершу по Мудрику. Я не вірю в те, що Шахтар ні з того, ні з сього взяв і враз моментально знизив свої апетити. Так не буває. Це не нормальна історія. Так ви торгувались там дуже активно останні тижні, потім бац, і враз знизили ціну. Тобто це не про ринок, це просто новини заради новин, котрі я не збираюся аналізувати чи обговорювати. Тепер по Циганкову. Я не вірю, що Суркіси так просто відпустять найкращого свого гравця останніх сезонів. Вони, вони будуть зубами за нього чіплятися. І вони швидше відпустять його безкоштовно влітку, ніж за гроші зараз. Тому що десять мільйонів євро за гравця, контракт котрого закінчується через півроку, гравця, котрий не грав ніколи на топ-рівні і не балував нас стабільністю гри на цьому топ-рівні, в Єврокубках я маю на увазі, чи в матчах за збірну. Ну який клуб заплатить десятку ще й плюс за травмованого гравця, котрий хронічно є травмованим, котрий травмується фактично кожного місяця? Це щось таке неможливе. Одна справа, коли Циганкова візьме команда безкоштовно, тоді вона нічого не втрачає, нічим не ризикує і можна безкоштовно ризикнути. Тут історія трошки інша. Вже було дві новини про Циганкова, котрі одразу ж розбивались. Там Андерлехт хоче Циганкова, потім бац, а Циганков не хоче в Андерлехт. Потім Порту хоче Циганкова, потім бац, а Порту і не дуже хоче Циганкова. Тому я не збираюся ці порожні якісь трансферні вкиди тут обговорювати. Якщо буде якесь, як мінімум, авторитетне джерело, то вже офіційна інформація, тоді я буду щось там і якось. Станом на зараз і по Циганкову, і по Мудрику немає Жодної конкретики. Тому їдемо до конкретики, їдемо далі. А далі найбільш конкретний трансфер цієї зими – це перехід Жоао Фелікса в Челсі. Жоао Фелікс – це форвард збірної Португалії, форвард Атлетіко Мадрид, котрий перейшов у Челсі на умовах піврічної оренди без права викупу. Сума цієї оренди десять мільйонів, ну і плюс Челсі платитиме цю зарплату за півроку Феліксу. Багато критики щодо цього трансферу. Є критика щодо того, що Челсі взяв Фелікса без опції викупу. Є критика того, що Фелікс – це переоцінений хлопчик, за котрого заплатили сто двадцять мільйонів, ні за що, він провалився в Атлетіко, для чого брати його, якийсь там чемпіонат топовий і так далі, що Фелікс там поганий гравець, і Челсі поганий клуб, і загалом це все виглядає дивно, а насправді мені цей трансфер є цілком логічний. Давайте з трьох сторін оцінимо цю ситуацію. Для Атлетіко Мадрид цей трансфер є вдалим, тому що стосунки між Сімеоне та Феліксом є жахливими. Сімеоне покине Атлетіко влітку, про це вже трублять всі авторитетні люди, тут все очевидно. І хочеться, щоб Фелікс оці півроку далі не чах, а грав у футбол, принаймні спробував побути в іншому середовищі. Тому його на півроку і відправили. І без опції викупу, при тому, що його контракт з Атлетіко продовжили до двадцять сьомого року, якраз перед переходом до Челсі в цю оренду. Тому Атлетіко можна зрозуміти, оці півроку Фелікс е, просто поживе. Потім прийде якийсь інший тренер, до прикладу Енріке, і справи у Фелікса можуть налагодитися. Для Челсі ця історія важлива рівно тому, що прямо зараз купити форварда, е, котрий стабільно забиватиме, ну це складно. Це зимовий ринок, це тенденції зимового ринку, де треба переплатити, щоб когось взяти. Челсі цього робити не хоче, Челсі хоче прямо зараз заткнути дірку, щоб потім вже вирішити цю ситуацію влітку. В них колосальні проблеми з атакою, просто колосальні. Ні Обамеянг, ні Хаверц, ні ті, хто грають під цими футболістами, себе стабільно не проявляють. Атака Челсі є дванадцятою в англійській прем'єр-лізі, а за очікуваними голами Челсі взагалі йде п'ятнадцятим. Тобто навіть те, що вони погано і мало забивають, все одно вони оверперформанслять. Тобто вони п'ятнадцяті по очікуваних і дванадцяті по забитих. Вони забили більше, ніж мали б. Крім того, Челсі найгірша дриблінг команда в А П Л. Тобто її гравці найменше вступають в дриблінг дії, і якщо й вступають, то роблять це переважно неефективно. І Челсі важливо покращити цю ситуацію вже і зараз, тому що дуже ймовірно, що команда Поттера не потрапить в Лігу чемпіонів на наступний сезон. А це для команди страшно важливо. Важливо посісти якнайвище місце в А П Л, щоб потім отримати якнайбільше грошей від телетрансляцій. Важливо потрапити в Лігу чемпіонів, бо це престиж і так далі. Тобто шанси мінімальні, але щоб Челсі бодався, боровся та зачіплявся, потрібно підсилення атаки прямо зараз. І воно прямо зараз є. Якщо ви вважаєте, знову ж таки, беремо третю сторону, беремо сторону Фелікса, що цей гравець є жахливим, то я вас розчарую. Він грає в футбол дуже добре. Так, ймовірно, за нього переплатили, тому що сто двадцять лямів за гравця, котрий себе ще на той момент не сильно проявляв, це дуже і дуже багато. Але те, що Фелікс вміє добре грати в футбол, це беззаперечний факт. Що Фелікс вміє найкраще? Найкраще Фелікс вміє зламувати низькі блоки. Атлетіко мав з цим проблеми завжди. Для того, щоб зламувати низькі блоки, потрібна хороша і стабільна структура, в якій Фелікс буде квітнути. В Атлетіко Мадрид цього не було. Криза Сімеоне триває вже не перший рік. І навіть чемпіонський сезон, навіть в чемпіонський сезон до Сімеоне були ті чи інші запитання. Зараз це вже абсолютно така деградація, в котрій важко себе проявити справді талановитому гравцеві. Давайте візьмемо останній невдалий рік для Фелікса в Атлетіко Мадрид. За підсумком цього року, за підсумком двадцять третього року, Фелікс є дев'ятим по спробах дриблінгу в топ п'яти чемпіонатах Європи, а також сімнадцятим по успішних завершених дриблінг діях у топ п'яти чемпіонатах Європи. За цей рік у Фелікса кращі показники очікуваних передач та очікуваних голів, ніж, наприклад, у Мейсона Маунта та Кая Хаверца. Фелікс любить грати, коли мало простору, коли потрібно щось придумувати, вигадувати, тонка передача, дриблінг дія. Тобто це все те, що вміє Фелікс, і це все те, що знадобиться Челсі в другій половині сезону так точно. Питання в тому, чи зможе Поттер його грамотно інтегрувати в гру своєї команди. Інша важлива річ те, що Фелікс відпахував обороні. Фелікс, знову ж таки, за підсумками року є другим за перехопленнями серед всіх форвардів топ п'яти чемпіонатів. Тобто він робив хорошу хорошу роботу Атлетіко Мадрид, і він робив те, що хоче Сімеоне, беремо, знову ж таки, перехоплення його, його пресинг роботу, його захисну роботу. Чому він не заграв і не грав в цьому клубі? Тут же питання до їхніх взаємозв'язків, до того, чого ми не бачимо. Загалом це футболіст, котрий, я впевнений, якщо Енріке прийде в Атлетіко, гратиме дуже добре. І футболіст, котрий має всі шанси, щоб себе проявити в Челсі. Вас же попрошу про дві важливі речі: про оформлення підписки на цей канал, тут клікнули і підписалися, а також поставити дзвіночок. Якщо вам все подобається, зробіть це, будь ласка, це дозволить мені розвиватися і розвиватися і розвиватися. Дякую вам. Я не міг про цю тему нічого не сказати. Гарет Бейл завершив кар'єру гравця. Гарет Бейл, котрий є моїм найбільш улюбленим гравцем, відколи я дивлюсь футбол. Ви можете з мене сміятися, але я вам зараз просто нагадаю, ким був Бейл до того, як перестав фактично грати в футбол, як поставив на перше місце гольф, збірну Вельсу там і так далі, коли Реал вже хотів від нього здихатися і ніяк не міг цього зробити. Ми пам'ятаємо оцей кінець Бейла, ці останні три-чотири роки, де все було жахливим, де Бейл швидше дратував, ніж захоплював. Але я пам'ятаю часи, коли Бейл тащив Тоттенхем так, як не тащив його ніхто. Беремо сезон дванадцять тринадцять. В цьому сезоні Гарет Бейл забив двадцять один м'яч в прем'єр-лізі та віддав шість гольових передач, ставши найкращим гравцем прем'єр-ліги в команді, котра, м'яко кажучи, не боролася за чемпіонство. Їхньою вершиною в той час було четверте місце. Так, це не такий вже аж перформанс, як Скотта Паркера за Вестхем, але все одно це дуже і дуже круто. Бейл просто робив різницю. Якщо вам здається, що Бейл – це лише той гравець, котрий в матчі з Інтером бігав по всій бровці, прокидуючи Дзанетті та компанію, то ви глибоко помиляєтеся. Бейл дуже і дуже е, різних речей робив на футбольному полі. Удар Бейла з місця лівою ногою – це шедевр. Вміння Бейла знайти цей удар, вміння Бейла знайти простір – це теж те, що запам'ятовується. Бейл – це гравець, котрий робив різницю в різних фазах гри. В нього був колосальний біг, в нього був колосальний ривок, на ривку він прокидував е, кількох одразу гравців. Граючи вже за Реал в фіналі Кубка, він фактично за поля обіг своїх опонентів. Бейл – це гравець, котрий володів прекрасною технікою. У нього був і обвідний удар, і удар на силу, і прихована передача, там, і простріл, і подача. Це був різноманітний, різнобарвний гравець, котрий вмів одразу багато, одразу кілька речей на футбольному полі, і кожну з цих речей він вмів досконало. Тобто це не однотипний гравець, це гравець, котрий в такій команді, як Тоттенхем свого часу, робив різницю м- настільки, що став найкращим гравцем серед всіх команд, серед всіх гравців найкращої ліги планети. Тобто це надзвичайно. Зайдіть на YouTube Тоттенхема, гляньте топ десять м'ячів Бейла за кар'єру в цьому клубі, ви здивуєтесь, там багато різних голів на різний смак і так далі. Тому Бейл для мене це і є футбол, Бейл для мене це справді є магія. Зрозуміло, що там Пірло більш тонкий футболіст, ніж Бейл. Зрозуміло, що Жуніньо Пернамбукано краще бив штрафні удари. Зрозуміло, що е, Йоана Арне Рісе сильніший удар, ніж Гарета Бейла. Ну, блін, ясно, що е, у кожному компоненті гри знайдеться той, хто є кращим за Бейла. Там Михайло Мудрик швидше біжить за Гарета Бейла, умовно. Але в комплексі і те, що виходило в підсумку, це те, блін, що закохувало. І в Реалі в нього також виходило. Він перші п'ять сезонів е, провів добре. Він вигравав Лігу чемпіонів, він брав титули, він робив різницю в цих турнірах, він проводив Реал до цих, до, до виграшу цих турнірів. Тобто заплачена за ним сума в сто мільйонів євро, котра була найбільша на той момент на трансферному ринку в історії, вона себе виправдала. Те, що було з Бейлом потім, це розчарування. Але знову ж таки, мені Бейл запам'ятається таким неотесаним на, на зовнішній вигляд, без жодних косичок, без накачаних грудей і так далі. Це був дійсно простий валійський хлопець, котрий любив грати у футбол. Гарете, дякую тобі за те, що ти зробив для мого клубу. Come on, you Spurs.
Народ, якщо ви хочете допомогти працівникам трибуни, котрі взяли зброю до рук та пішли захищати нашу неньку Україну від російських загарбників, то скануйте ку ар-код, котрий бачите перед собою, переходьте. Кожна гривня є дуже важливою. Дякую пацанам, що воюють, і дякую вам за те, що ви також зараз допомогли. Все буде Україна. До новин наступних. Леонардо Троссард покидає Брайтон. Це вже майже напевно. У нього контракт закінчується влітку, але Троссард не хоче його продовжувати. Немає жодного натяку на те, що він цей контракт продовжить. Чому я говорю про це? Тому що Троссард є одним з найкращих гравців А П Л в цьому сезоні. Він забив сім м'ячів, надав кілька гольових передач. І для команди Де Дзербі він є важливим гравцем. Принаймні він був таким точно, коли Брайтон тренував Поттер. Троссар може зіграти вінгбеком, може зіграти на будь-якому з флангів ближче до центр-форварда, може зіграти атакувальним півзахисником в центрі. Тобто він є дуже різноманітним, дуже універсальним гравцем і дуже ефективним гравцем. Знову ж таки, пошук вільних зон від Троссара, техніка Троссара – це те, що робило різницю у Брайтоні, і це вже те, без чого вчиться жити команда Де Дзербі. Майже напевне, бельгієць покине клуб вже в зимове трансферне вікно. Відомо наступне. Троссара пропонували Юнайтед, Ньюкаслу, Челсі, Ліверпулю та Тоттенхему. Ліверпуль та МЮ одразу відхилили цю історію, не хочуть вони бачити цього гравця в своїй команді. Так само зробив і Ньюкасл, але Челсі та Тоттенхем будуть цей трансфер розглядати. І це хороша історія, знову ж таки, це не ризикована історія, де за невелику суму ти можеш взяти гравця, котрий, як мінімум, додасть тобі солідності у ротації. Тому я б дуже хотів, щоб Троссар перейшов саме в Тоттенхем, його універсальність та його клас, стабільність, знову ж таки, в команді під назвою Брайтон, це, це те, що хочеться бачити в своєму клубі також, знову ж таки, враховуючи також те, що ризиків не так і багато. Йдемо тепер до наступної теми, до Труа Марсель. Я подивився матч, в котрому дебютував Маліновський за французьку команду, і ось що потрібно знати. Новина перша, Марсель грав фактично за схемою три чотири три. Три центральні захисники, два вінгбеки, два центральні півзахисники, центр-форвард Санчес і під ним двоє інвертованих форвардів, скажімо так. Друга новина, у Марселя були серйозні кадрові проблеми. Не могли зіграти два найважливіші, напевно, гравці цієї команди. Це два вінгбеки. Клос, котрий видав сім асистів, та Тавареш, котрий забив аж п'ять м'ячів. Також не було Еріка Баї, котрий інколи виходить в центрі захисту. Ну і не було важливих гравців атакувального штибу, це Дімітрі Паєта та Аміна Харіта. На тій позиції, на котрій ми очікуємо бачити Маліновського, грав Чингіз Ундер. І Ундер провів дуже хороший поєдинок, дуже мобільний гравець, дуже технічний гравець, дуже дриблінгуючий гравець. Там другий гол Марселя – це фактично його заслуга, обіграв, віддав на дальню стійку, питань немає. Що важливо знати про вихід Маліновського? Маліновський вийшов вже в той час, коли рахунок був два нуль, коли Марсель вже не сильно хотів атакувати, коли Марсель часто віддавав передачі назад, частіше назад, аніж вперед. Маліновський вийшов замість Каборе, замість правого латераля, Але не зайняв позицію правого латераля. На цю позицію фактично перейшов Чингіз Ундер, а Маліновський грав правого інвертованого вінгера, що він робив в Аталанті весь час. Марсель же ж перейшов на таку гібридну схему, коли в атаці Мбемба грав правим захисником, а в захисті Ундер сідав в п'ятірку і грав правим захисником. Тобто без м'яча це були п'ять захисників, з м'ячем це були чотири захисники, і Мбемба з м'ячем був фланговим захисником, а Ундер робив це без м'яча. Знову ж таки, до сценарію матчу зрозуміло, що Маліновський не мав можливості себе проявити, враховуючи те, в що перетворився цей матч після рахунку два нуль, після саме виходу Руслана. Марсель не нагнітав, не атакував, не ризикував. І Маліновський жодного разу навіть не пробив по воротах за двадцять п'ять хвилин ігрового часу, не віддав жодної передачі під удар. Запам'ятався лише жовтою карткою в центрі поля, котрої не було, він зіграв м'яч. І плюс хорошим відбором, котрий призвів до гольового моменту наприкінці зустрічі. З важливого, що потрібно розуміти, Маліновський е, та Гендузі фактично догравали цей матч інвертованими оцими вінгерами, скажімо так. Але в чому нюанс, в чому різниця з Аталантою, наприклад? І Гендузі, і Маліновський опускалися епізодично дуже низько. Вони сідали майже до центральних захисників для того, щоби просувати м'яч. Вони отримували, грали перший пас і знову бігли вперед, знову бігли в ці такі вищі, небезпечніші зони. Це єдине цікаве, що я помітив. Якихось висновків по грі Маліновського, знову ж таки, робити поки що не буду. Одне тренування він провів, дебют при такому сценарії, про який я вам розказав. Тому просто потрібно дивитися, вболівати, чекати і так далі. Вперше, напевно, Ліга один з'являється так повноцінно на наших гаджетах, екранах, телевізорах і так далі. Будемо спостерігати. А тепер настав час інтелектуальних ігор, настав час питань від наших друзів з Глуздогерця. Минулого разу ми питали про те, чим хорватська преса прикрила геніталії головного тренера збірної Канади Джона Гердмана. Відповідь наступна. Вона прикрила їх кленовим листом. І найшвидшим та найточнішим був Юрій Сідельник. Він отримує перемогу в першому турі нашого квізу від Глуздогерця. Юрію, вітаємо. Питання сьогодні звучить так. Інтелект-спільнота Глуздогерць бажає Андрію Сеньківу, тобто мені, перемог у двадцять третьому році. У фільмі «Залягти на дно в Брюгге» стверджується, що чистилище – це бути посередині. Лайном ти не був, але вершин так і не досягнув. Як і він. Він був створений у вісімдесят другому році, тисяча вісімсот вісімдесят другому році. Назвіть, будь ласка, його? Це питання дуже складне, тому, будь ласка, уважно подумайте. Також пропоную вам оформити підписку на Голос до Герц у соцмережах, посилання будуть в описі під цим відео, а також на телеграм-канал одного з авторів. Дякую, що були зі мною цей час. Дивіться останні мої відоси. Це дуже такий масштабний півгодинний відос, який я робив як для себе. Тут я навіть говорив щось про Мудрика. Коротше, все цікаво, все свіжо. Словом, дякую, що зі мною. Гарного дня, слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось.